Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про суспільно-політичне життя України в дві тисячі десятому - дві тисячі тринадцятому роках. Ми з вами зупинилися на тому, що сімнадцятого січня дві тисячі десятого року відбулися чергові вибори президента. У перегонах взяло участь вісімнадцять кандидатів і перемогу здобув лідер партії регіонів Віктор Янукович. Впродовж березня-листопада дві тисячі десятого року новообраний президент здійснив кардинальні зміни в системі влади. тридцятого вересня дві тисячі десятого року рішенням Конституційного суду України Закон України про внесення змін до Конституції України від восьмого грудня дві тисячі четвертого року було визнано неконституційним у зв'язку з порушенням конституційної процедури його розгляду та прийняття, як зазначалось в рішенні суду. Таким чином, без рішення Верховної Ради Янукович повернув собі повноваження, які були у президента України до Помаранчевої революції. Віктор Янукович повернув в дію командно-адміністративну систему, створена була управлінська вертикаль, фактично означала відновлення олігархічної моделі розвитку держави, за якою усе вирішувало політико-промислове лобі найбільших компаній, що складалося за рахунок непрозорого перерозподілу державної власності. Віктор Янукович спирався передусім на фінансово-економічні групи Донбасу. В парламенті створили президентську більшість, яка обрала уряд. Було майже повністю замінено президентську вертикаль влади, голів обласних, місцевих, районних державних адміністрацій. За результатами місцевих виборів у більшості областей прийшли до влади партія регіонів та її союзники. Президент України був, набув повноважень, які дозволяли контролювати не лише власну вертикаль, а й силові, фіскальні органи, уряд, судову систему і значною мірою парламент. Віктор Янукович виступив з програмою економічних реформ на дві тисячі десятий - дві тисячі чотирнадцятий рік, яка називалась «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка та ефективна держава». На практиці ці гасла мали швидше популістський характер, ніж складали справжню програму дій. Як і попередники, нова влада фіксувала курс гривні до долара, брала іноземні кредити та забезпечувала спокій населення шляхом нарощування боргів. Корупція, рейдерство, казнокрадство набули небачених розмірів. Прийшовши до влади, Янукович та уряд Азарова декларували проведення негайних реформ для подолання наслідків світової економічної кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років і періоду правління помаранчевої, як вони наказали попередників. Було проголошено проведення податкової, пенсійної, судової та інших реформ, скорочення бюрократичного апарату та просування у бік європейської інтеграції. Наочним втіленням активної діяльності нової команди мала бути успішна підготовка до проведення фіналу чемпіонату Європи з футболу Євро дві тисячі дванадцять. У другій половині дві тисячі десятого року стали проявлятися ознаки пожвавлення української економіки. Але деякі галузі, особливо будівельна, так і не вийшли з кризи. Загалом економіка України за дві тисячі десятий рік показала позитивне зростання близько на чотири відсотки. Попри це, вже перші кроки нової влади стали підставою для накопичення протестних настроїв у суспільстві. Першим таким кроком Януковича було підписання з Росією Харківських угод в квітні дві тисячі десятого року, які на двадцять п'ять років продовжували базування Чорноморського флоту Росії в Криму. Україна натомість отримувала знижку на ціну природного газу в розмірі сто доларів на тисячу кубометрів. Щоб якось показати суспільству, що новий президент сприймається на Заході, була організована його зустріч з президентом США Бараком Обамою в обмін на здачу Україною запасів збагаченого урану, який використовувався в науково-дослідницьких цілях. Також Янукович після зустрічі з президентом Європейської комісії Жозе Мануелем Барозу заявив, що Україна візьметься за ре-, до реалізації курсу на європейську інтеграцію. Водночас було ухвалено рішення про боз-, позаблоковий статус України. Такі маневри нагадували повернення до багатовекторної зовнішньої політики часів Леоніда Кучми. У внутрішній політиці на тлі декларування необхідності проведення реформ відбувалося поступове обмеження демократичних свобод і придушення опозиції. З новою силою розгорнулися процеси переділу власності та корупції у вищих ешелонах влади. Фактично доходи країни були поділені між кількома фінансово-промисловими групами і вищими чиновниками. Першим спротивом проти нової влади політики став податковий майдан з двадцять другого листопада по третє грудня дві тисячі десятого року. Поштовхом до його виникнення було ухвалення Верховною Радою Податкового кодексу. двадцять другого листопада близько двох десятків тисяч представників малого і середнього бізнесу зібралися в Києві на Майдані Незалежності з акцією протесту проти затвердженого Верховною Радою нового податкового кодексу із вимогою до Януковича ветувати документ.
Під монументом Незалежності почали встановлювати наметові містечка, а сама акція оголошувалась безстроковою. Підприємці декларували свою акцію як неполітичну. За позовом К М Д А Окружний адмінсуд України заборонив проведення мітингів в центрі Києва з двадцять другого по двадцять шосте листопада у зв'язку з візитом московського патріарха Кирила та бельгійського принца. Через п'ять днів на Майдані до протестувальників вийшли Віктор Янукович з Миколою Азаровим і заявили, що імовірність ветування податкового кодексу досить висока, а у владі з підприємцями одна мета. тридцятого листопада президент частково ветує кодекс. Але мітингувальники відмовились залишити Майдан, вимагаючи повного ветування. першого грудня в інформаційному агентстві «Українські новини» відбулася прес-конференція представників Національної координаційної ради підприємців України, де вони заявили, що переважну більшість протестувальників не влаштовує вето президента, якщо за ним ідуть зміни до існуючого варіанту податкового кодексу. Мітингувальники готували новий мітинг на друге грудня. На Майдані залишилось близько двохсот мітингувальників. Більшість з них перебувала у наметах. другого грудня на Майдані зібралось від тисячі до двох тисяч людей. Верховна Рада враховувала всі поправки президента до цього документу. Національна координаційна рада підприємців податкового Майдану більшістю прийняла рішення про припинення протестної акції бізнесу. Десятки протестувальників, невдоволені цим рішенням більшості, залишились на Майдані Незалежності і продовжили мітинг вже з політичними вимогами проти влади. У ніч на третє грудня наметове містечко було знесено силовиками та комунальниками під приводом розчищення території для подальшої установки новорічної ялинки. Після розгону наметового містечка почалось переслідування активістів з боку влади. дві тисячі одинадцятий рік став роком розправи над опозиційними лідерами і впровадження пенсійної реформи у серпні-вересні дві тисячі одинадцятого року, яка значно погіршувала умови виходу на пенсію, особливо для жінок. Такими діями влада намагалась переконати, перекласти на суспільство прорахунки в пенсійній політиці і залатати дири в пенсійному фонді. З грудня дві тисячі десятого року почалися судові переслідування колишнього прем'єр-міністра і найбільш авторитетного лідера опозиції Юлії Тимошенко. п'ятого серпня дві тисячі одинадцятого року вона була заарештована, а одинадцятого жовтня Печерський суд визнав її винний, винною у перевищенні службових повноважень і в нанесенні матеріальних збитків «Нафтогазу» у розмірі ста вісімдесяти дев'яти цілих п'яти десятих мільярдів доларів. Їй було засуд-, присуджено сім років ув'язнення і виплата збитків.
Арешт і ув'язнення викликав обурення як всередині країни, так і за кордоном. Опозиція з-, згуртувалась в комітет опору диктатурі, провідні світові лідери вважали справу політично вмотивованою, проте акції протесту всередині країни владі вдалося придушити. двадцять сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року, після тривалого перебування в СІЗО, засудила лідера опозиційної партії «Народна самооборона», колишнього міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Термін покарання чотири роки позбавлення волі з конфіскацією майна та позбавлення права обіймати посади, які пов'язані з виконанням організаційних і розпорядчих або адміністративно-господарських обов'язків на термін до трьох років. Пізніше е, в Європейський суд з прав людини визнав незаконним арешт Юрія Луценка, а також визнав його політично вмотивованим, так само, як і справу Юлії Тимошенко. А паралельно з цим, з восьмого червня по перше липня дві тисячі дванадцятого року Україна та Польща проводить фінальну частину чемпіонату Європи з футболу. Проведення такого заходу викликало патріотичне піднесення в суспільстві і гордість за країну. Водночас у деяких державах Європи ширилися заклики бойкотувати змагання на знак протесту проти політичних переслідувань в Україні. Попри це, захід було проведено на високому рівні. Скориставшись ситуацією по завершенню Євро двадцять дванадцять, влада завдала нового удару по опозиції і по українській державності. На початку липня Верховна Рада ухвалює закон про засади державної мовної політики, або неофіційно закон Ківалова-Колесніченка, який фактично розширював сферу оф-, офіційного вживання російської мови. У відповідь зібрався мовний майдан, який був з третього по во-, липня по восьме серпня дві тисячі дванадцятого року. третього липня, після ухвалення Верховною Радою скандального закону, на Європейській площі під Українським домом зібралися міт-, мітинг на підтримку української мови. Деякі з учасників акції оголосили голодування. Частина протестувальників залишилась на ніч. На наступний день між мітингувальниками і співробітниками спецпідрозділу «Беркут» відбулися зіткнення із застосуванням сльозогонного газу. Одним з активних діячів мовного майдану був Дмитро Різніченко. За події четвертого липня дві тисячі дванадцятого року він отримав вирок два роки ув'язнення умовно за заподіяння тілесних ушкоджень працівникам міліції. Приводом стало застосування ним газового балончика проти правоохоронних органів під час сутичок біля Українського дому. восьмого липня, незважаючи на акції протесту, що проходили не тільки в Києві, а й в ряді інших міст України, Янукович підписує скандальний закон про мови, який передбачає можливість офіційної двомовності в регіонах, де відсоток представників національних меншин, по суті, становив більше ніж десять відсотків.
Чергові вибори до Верховної Ради України, які відбудуться вже двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року, проводились за змішаною виборчою системою. Половина депутатів обиралися за пропорційною системою, за партійними списками, друга в мажоритарних округах. Головними суперниками на виборах були партія регіонів, до якої приєдналась партія «Сильна Україна» на чолі з Тігіпко, та об'єднана опозиція, яка ще двадцять другого січня дві тисячі дванадцятого року в День Соборності підписала угоду про спільні дії. Попри шалений інформаційний тиск, переслідування, адміністративний ресурс, партія регіонів за партійними списками змогла набрати лише тридцять відсотків голосів. Їх союзники Комуністична партія України тринадцять цілих вісімнадцять сотих відсотка. Результати опозиції були такими. Всеукраїнська організація «Батьківщина» здобула двадцять п'ять цілих п'ятдесят чотири відсотка, «Удар» тринадцять цілих дев'яносто шість сотих відсотка і, е, «Свобода» десять цілих сорок чотири відсотка. Як і в попередні вибори дві тисячі, вибори дві тисячі дванадцятого року засвідчили регіональну підтримку партії регіонів у східних та південних областях України, опозиційні у західних та центральних. В новообраному парламенті різними способами поступово була утворена фракція партії регіонів із двохсот семи членів. Частина з їх була титушками з опозиційних партій. У союзі з Комуністичною партією партія регіонів мала змогу ухвалювати потрібні їй рішення. Тим часом стали посилюватися диктаторські реж-, риси режиму Януковича, навколо нього сформувалось вузьке коло наближених, наближених, які отримали назву «Сім'я». На користь сім'ї відбулось фактично розграбування державного бюджету. Інтереси країни здавалися на користь Росії, яка з кожним роком наполегливіше виступала за відновлення свого впливу в межах колишнього ес ер ес ер. Розвиток країни, по суті, зупинився, і корупція сягнула небачених масштабів. Стабільність досягла накопич... досягалась накопичення внутрішніх і зовнішніх боргів, що лише відтягувало крах. Така політика правлячої верхівки набувала все більшого опору в суспільстві. У березні дві тисячі тринадцятого року опозиційні сили започаткували протестну акцію «Вставай, Україно!», але бажаного результату вона не дала. Здавалося, що українське суспільство змирилось з курсом Януковича. Однак восени дві тисячі тринадцятого року нова хвиля протестних акцій, яка змила чинний режим, поштовхом до цього стала відмова від європейської інтеграції. Тим часом в Кабміні разом з Національним банком працювали над стабільністю в країні. Найкраще це ілюструвалось утримання курсу гривні на рівні восьми гривень за долар. Це виснажувало державні резерви, адже щойно курс гривні знижувався, держава викидала на валютний ринок долари, гасила попит і утримувала фасад стабільності. Через це до кінця дві тисячі тринадцятого року валютні резерви зменшились у понад два рази. А зовнішній борг, як ви бачите, досягнув свого піку саме за часів Віктора Януковича.
Домашнє завдання, ну, перед тим, як ви а, прочитаєте а, внутрішню та зовнішню політику Януковича, яка зараз знаходиться перед вами, домашнє завдання – це сторінка двісті один двісті п'ять, і порівняйте ознаки суспільно-політичного життя українців в період президентства Ющенка та Януковича. Якраз для цього ось ця табличка вам теж може допомогти. На одному із попередніх уроків є подібна табличка із Віктором Ющенком. До зустрічі на наступних уроках.